З нами Діана Гетун, засновниця проекту фотовиставка Just Art і дівчина модельної зовнішності. Е, Діана, розкажи нам, що вся ідея проекту розпочалася?
Ну, знаєте, якщо дивитися далеко-далеко в моє минуле, то можна пригадати такі історії. Я згадую себе в одинадцятому класі, як я мріяла зробити фотовиставку для мого фотографа, який, ну, фотографа, який є моїм другом. Ось, і я з ним спілкувалася багато про це і планувала, що коли поступлю в вищий навчальний заклад в Ternopil, зроблю цю фотовиставку. Приїхавши сюди, я зрозуміла, що робити фотовиставку для одного фотографа – це дуже мало. І вирішила зробити таку фотовиставку, яка би об'єднувала співпрацю багатьох. І коли я почала робити цей проект, я зрозуміла, що для фотографії було б варто ще залучити візажистів, перукарів, студії декору і магазини одягу. І тим самим просто сама фотовиставка, вона напрацьовувалась, напрацьовувалася, і я зрозуміла, що це є доволі хороший проект, який цікавив багатьох, і він, в принципі, доволі був успішним ще від початку його заснування. Ось так.
А чому іменно фотографія? Що найбільше тобі імпонує в фотографіях?
Ви знаєте, я пригадую себе маленькою дівчинкою, я завжди любила макіяжі, зачіски, любила фотографуватися. Це було таке моє хобі і захоплення всього мого такого дитинства, так би мовити. І коли я виросла, я зрозуміла, що кожна людина, вона має якісь мрії і таланти, і такі бажання, які просто закладені всередині неї. І потрібно, саме це повинно стати її роботою. Ну і, в принципі, в мене так і сталося.
Е, Скільки людей працює над створенням проекту Just Art?
З першої фотовиставки було сім фотографів, і, відповідно, кожен фотограф мав свого візажиста та перукаря. Але зараз над п'ятою фотовиставкою вже працює двадцять фотографів, двадцять візажистів, двадцять перукарів, декілька студій декору і багато магазинів одягу, які надають нам його для зйомок.
Е, Діана, як ти вважаєш, цей проект, яким ти керуєш, він складатиме основну сферу всієї твоєї діяльності в подальшому?
Я думаю, що ні. В плані, в планах роботи моєї студії є дуже багато класних ідей, які будуть реалізовуватися як і в Тернополі, так і в Україні. І, крім того, я відкрила свою рубрику в журналі City Life і планую надалі з цим співпрацювати. Також в мене є дуже багато ідей відносно школи для фотографів, візажистів, перукарів. Я планую піднімати Україну на доволі високий рівень і дуже надіюся, що мене будуть підтримувати і в мене все вдасться, я гадаю.
Ти студентка, громадська активістка, модель, займаєшся благодійною діяльністю, напевно, кохана дівчина, а також займаєшся фотовиставкою. Діана, поділись секретом, як ти це все встигаєш і поєднуєш?
Ви знаєте, я завжди, коли мені дають такі запитання, керуюся однією фразою. Якщо Бог буде на першому місці, то все інше буде на своєму. Я поставила в своєму житті пріоритети і зрозуміла, що Бог для мене є основне, І зараз я бачу, наскільки він мене сильно любить і як він мене просто дає мені все те, про що я мріяла. Я мріяла мати такий проект, я його маю. Я мріяла бути хорошою студенткою, я є хорошою студенткою і вчусь навіть тільки лише, ну, лише на п'ятірки. Я мріяла працювати і отримувати задоволення, і в мене це є. І тому я думаю, що саме це є причиною мого успіху.
Е, Діана, а які твої плани на майбутнє? Якими проектами ти порадуєш надалі Ternopil?
Я вважаю, що цей проект, він є, буде основою моєї діяльності. Я буду допомагати людям реалізовувати себе, і я думаю, що це буде основним, основною моєю роботою.
Діана, дякуємо тобі за цікаву розмову і бажаємо тобі багато натхнення, а також творчих злетів.
Добре, дуже дякую.